Вітаю! Я Андрій. У цьому відео я хотів би розповісти вам про свій перший етап Ліги Чемпіонів у новому сезоні двадцять третього року. На старті сезону я не очікував від себе чогось особливого, просто хотів добре поганяти. В кінці минулого сезону я їхав дощову гонку як у Лайт-лізі, так і в Лізі Чемпіонів на третій конфігурації, і було доволі непогано, окрім хіба виїзд напряму через раз вдавався. Тому мало б бути все непогано, а в результаті можна знімати кіно з назвою «Як не можна їздити в ЛЧ». Щодо самої кваліфікації, то зібрати коло ніяк не вдавалось, але на останньому колі залетів на відсічку і з результатом п'ятдесят дев'ять шістдесят один кваліфікувався дванадцятим з п'ятнадцяти. Залітаючи на відсічку, звісно ж, не вписався в поворот. Отже, цілком очікувано я в другій групі, але дещо неочікувано стартую всередині пелотону, четвертий з семи. Вперед! Одразу спроба атаки в першому повороті від Гуцуляка Ігоря, але я швидший на виході. І вже в кінці першого кола виконую перший сьогоднішній квест – влітаю в калюжу. На початку другого кола на спуску з мосту йду на зовнішню, опиняюсь поруч з Віталієм Шуткою в першому повороті, а вже в другий надто оптимістично починаю розганятись і на мокрій трасі загальмувати й уникнути зіткнення було неможливо. Моя помилка. Легеньке зіткнення, але погані наслідки. Стаю останнім, бо пропускаю Віталія вперед, щоб уникнути штрафу. Віталій, звісно ж, був незадоволений цим епізодом, що цілком логічно. Я його не наздоганяв, але й особливо не відставав. І ось на п'ятому колі приклад жахливого проходження як пальми, так і виїзду напряму, який я ще жодного разу в гонці добре не проїхав. Але вже на шостому колі вдається добре проїхати обидва повороти. І ось на останньому колі спокійно собі доїжджаю останнім, аж тут раптом проїжджаю повз Ігоря Гуцуляка, який вирішив припаркуватись у шинах. Так шостим і фінішував, заробив сім балів за позицію на фініші. Друга гонка і знову стартував четвертим у другій групі. Пішов дощ, через що видимість була жахлива. Погнали!
Атака в першому повороті від Сані Ревчука, але як і в першій гонці, краще виходжу з повороту і зберігаю позицію. На другому колі споглядаю за боротьбою попереду, не влучаю в апекс на виїзді напряму і вилітаю лівою стороною в багнюку, чим користується Саня і проходить мене. На початку третього кола переді мною місиво на трьох. На спуску з мосту Олександр опиняється спершу ззовні, але потім усередині й таки виграє позицію, а я був надто далеко, щоб вклинитись у цю боротьбу. Їхати впритул за кимось було жахливо через калюжі й спрей від карту суперника. Тримався за цим суперником, хотів підготувати атаку, але на шостому колі наче й потрапляю в апекс, але надто оптимістично розганяюсь і заднім лівим вивалююсь у багно. Пройти його мені так і не вдалось, тому й завершив гонку п'ятим. Зняв секунду відносно першої гонки, але всі поїхали швидше. Заробив сім з половиною балів. У третій гонці я стартував другим у другій групі. Полетіли. Знову атака від Ігоря в першому повороті, яка йому вдалась дещо краще, і на міст їдемо в рівних. Але він пропускає точку гальмування, виривається вперед, але влітає в шини й суперника. Зберігаю позицію. Але вже на виході напряму хитрий маневр від Олексія Ревчука, який закриває мені вхід у поворот і не дає перехрестити. У першому повороті другого кола Саня підкатується до мене, підгальмовує об мене і мене проходить. Жорсткувато, але чисто. Намагався залишитись у боротьбі і зберегти рівні позиції, але на вході в ліс трішки відлетів від легкого контакту з ним і програв позицію. Хороша атака з пальми на вихід напряму від Наума і втрата ще однієї позиції. Жахливе виконання на пальмі й виході напряму і програш ще однієї позиції, цього разу Ігорю Гуцуляку. Одразу спроба перехрестити й атакувати під міст, але до рівних я трішки не встиг доїхати. Підбив Ігоря, але без серйозних наслідків, тому просто пустив його вперед. А на четвертому колі відбувся мій бенефіс, коли я після жахливого виходу напряму виконав свій другий квест цього дня і покосив газон, внаслідок чого втратив позицію і став останній.
Ще раз катнув по болоту. І після цього завершив цю жахливу для себе гонку на останній позиції. Заробив ще шість з половиною балів і з загальним результатом двадцять один бал став останнім, п'ятнадцятим. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Ви поставите йому лайк, підпишетесь на канал та рекомендуєте його своїм друзям. Бувайте!